Канал «Питаємо в ТАРО» вітає своїх глядачів. Є інформація, яка говорить нам про те, що Зеленський і Лавров хочуть зустрітися у Франції. Чи це правда? І якщо це правда, то що будуть обговорювати? Давайте запитаємо у ТАРО. Чи правда готується така зустріч? Так, рішення таке є, рішення прийнято. <clears throat> Це правда. Це правда, лідери. Лідери будуть. Ага, бачите? Але щось піде не так. Ідея така є, думка така є, рішення прийнято. Але це неможливо. Розумієте? Лідерами. Лідерами прийнято буде, рішення прийнято, але не буде. Не буде. Бажання є. Рішення прийнято, але щось завадить. Давайте подивимося, що завадить, чому не буде. Щось не вийде. Давайте подивимося, що не вийде. Що не вийде, чому не вийде. Розумієте, зміниться ситуація. <clears throat> Зміниться якась ситуація. Цей проект буде неможливий, тому що в майбутньому зміниться ситуація. Чи яка ситуація? Буде неможливо. Розумієте, щось таке станеться в Україні. Можливо, <clears throat> ще якийсь такий, знаєте, удар буде по Україні, де буде багато жертв. Через ті жертви, які наносить зараз Росія по Україні, да, неможливо. Я думаю, що Зеленський не захоче зустрічатися. Неможлива зустріч. Бачите, робота буде зупинена через жертви, які наносить Україна. Робота друзів буде повністю призупинена. Робота друзів, знаєте, саме в Франції. Ми запитали, чи буде зустріч у Франції, так ось дружба буде повністю поставлена на паузу і зупинена із-за того, що в Україні є великі жертви. Не буде. Я думаю, не буде цієї зустрічі. Бажання дуже велике є. Хочеться щось з тієї зустрічі, хочеться ну, почати якийсь новий етап, але буде дуже сильне протистояння. <clears throat> Я думаю, що це Зеленський не захоче.
Дуже сильно надіються лідери. Там ми там спочатку, да, випадали лідери, лідери дуже сильно надіються на те, що, можливо, з цієї зустрічі, можливо, якийсь новий етап позитивний у зрушенні із війною, але ні, буде дуже сильно протистояти цьому, противитися Зеленський. Я думаю, що так, дивіться, навіть таємної зустрічі не буде. Навіть таємної зустрічі, <clears throat> на якій вони б обговорювали військовий стан, військове, ну, це положення, да, війну в Україні, навіть від цього вони будуть йти. Ну, я не думаю, що Зеленський рискне під такою кількістю телекамер і журналістів зустрічатися і, ну, ще більше себе компрометувати, да, із зв'язками з Москвою, як кажуть. Так? Я думаю, що не сяде Зеленський за стіл перемовин саме Франції і з Лавровим. Цієї зустрічі не буде саме за цим розкладом. <clears throat> Ну, а як буде, будемо спостерігати разом з вами. І знову дивіться, карта сильні світу цього вони б бажали. І на це впливають. І є бажання велике ось у них, бачите? Є бажання. Все-таки посадити за стіл перемовин. Можливо, уникнути величезної кровопролитної війни, можливо, в яку буде втягнута і Європа. На все добре, до побачення.